Всім привіт, з вами Ігор, і я сьогодні вам покажу лодки. Ну, лодки за gempas 350 робоксів, чекайте, не туди случайно. Короче, оце це воно fast boat. Мені друг його це подарив. Ой, мені подарив друг fast boat, і я сьогодні покажу дві лодки, ну і трохи оціню їх. А перед відео ставте лайк і підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Починаємо із, ну, валюти. Є міні-лодка за безкоштовно і є велика лодка. Давайте перше розглянемо на міні-лодку. А от і міні. Ну, коли ви купуєте цей gempas, ви получаєте безкоштовно її. Тут тільки дві людини можуть поміститись, от тут один і другий тут. І вона, якщо ви від'їжджаєте, до речі, від острова, то ви починаєте літати. Ну, це не морський івент. Це майже лодка вам буде безполезно. Якщо ви хочете взагалі рухатись просто по світу, чи, ну, или отак просто по острову, то можете брати з собою. А якщо на морські івенти, ні. Тому це і ця лодка терошарик збиває із вас з ног. І вона дуже швидка. Ну, така швидкість, потім у мене зараз як моряків. Я таку швидкість розганяю. Ну, це не саме чи дуже швидка лодка. Ну і що сказати? Ну, корисно, безкоштовно. Ну, ви можете нормально завдяки нею щось зробити, їхати, і ви нічого не потратите, якщо ви двоє з другом. Ну, на морські івенти можете. Неї плюс це 1200 хп. Тому наступної лодки, то неї менше хп. Ну і ми зараз розглянемо її. Я трохи зарано стрибнув. Давайте. От сундучок є, включили. Ага. Короче, наступне дальше. Это лодка за косарь. Вот. Вот вона. І от така вона велика, з такими турбінами. Давайте ще, по-перше, її розглянемо. Вона отака. Вона теж вміє літати. І вона теж корисна для морських івентів. Тому терешарик вас не збиває. Ну, тут один мінус: немає сидіння, ну, ви можете собі походити. Як ви бачите, можете бачити навіть 1000 хп. Да, не менш, ніж тої лодки. Тільки вона швидкіше. І так літати, і вона вам морські івенти дуже знадобиться. Ну і ще, звісно, ви дуже хочете кудись швидко поплисти, то ці дві лодки можуть знадобитись. Ну, є отакі. Ну, взагалі то вона прикольна. Тут є ще міні, це каюта, а міні. О, я знайшов новий баг.
Таке просторне кімната. Тут там нічого внизу немає. Ну, буквально я деколи провалився в цій лодці. Ну і от такий обзор лодки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.